Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
28 серпня 2025 року у свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії Блаженніший митрополит Київський і всієї України Onufriy очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. На малому вході блаженніший архіпастир відзначив братію Києво-Печерської лаври богослужбовими нагородами та церковними орденами Української православної церкви.
Иже егда глаголаше сия, воздвигши некое же на глас от народа, рече ему: блаженно чрево, носившее тя, и сосай яже еси ссал.
Після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Onufriy звернувся до пастви зі словом проповіді.
Бачите лик Божої Матері, але це буде в свій час, коли якщо Господь нас перекличе на небо, і ми сподобаємося бути милості від Бога, то ми побачимо і славу Божу, і величие Царства Небесного, побачимо лик Пресвятої Діви Марії, яка являється вищою від херувимів і славнішою без сравнення від серафімів. Яка, я ще раз говорю, що вона молиться за всіх нас і просить, щоб кожна людина знала Бога, щоб кожна людина жила по Божому закону.
Тому що Бог для того і нас створив, щоб ми жили по Його закону, який нас робить способними жити вічно в блаженстві.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення перед плащаницею Богоматері. Після відпусту предстоятель привітав паству з престольним святом Києво-Печерської лаври та благословив вірян.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз поздоровляю з праздником в честь Успіння Пресвятої Богородиці. Матір Божа, яка в Рождестве девство сохранила, в Успении мира не оставила, нехай не оставляє нас своїми святими молитвами і покровом і помагає нам на всіх стежках нашого земного життя. Нехай молитвою Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.